Виконати команду господаря – таким було перше завдання для собак. Перед тваринами розклали миски з кормом та собачі іграшки. Пес Атач, не відволікаючись на іграшки та корм, по команді прибіг до свого господаря Юліана Петаха.
Такі заходи допомагають, е, ну, щоб собака була чесна, е, дисциплінована. Е, ну, я знаю, мала хороший контакт з проводником.
Готується до змагання собака Фортуна. Її власниця Тетяна Річина каже, такі змагання потрібні і для власників тварин.
Ці заходи, по-перше, в першу чергу мають бути, має бути культура виховання собак, відношення до собак, відповідального відношення до собак, тому що собака, все ж таки, особливо велика собака, це є небезпечна тварина, і тому люди всі мають розуміти, що заводити собаку – це є досить відповідальна справа. Тому треба залучатися, соціалізувати собак, виховувати, дресувати.
Під час змагань собаки виконали п'ятнадцять завдань, розповіла організаторка Дог-фесту Вікторія Кучма.
Собаки підносили апорти, тобто це підноска якогось предмету, це розви-, розвиваємо увагу собаки, тобто смуга перешкод. І так само контакт собаки з власником відпрацьовували. Ми це робимо для того, щоб власники собак відносились відповідально до своїх чотирилапих друзів, вміли правильно вигулювати, виховувати в соціумі собака себе вміла поводити гарно, щоб не завдавала е, шкоди майну або лю-, людям, тому що передбачені штрафи від триста сорок гривень до п'ятсот десять.
За словами Вікторії Кучми, участь у змаганнях «Дог-фест» взяли двадцять собак. Тривав захід дві години. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.